Так, всіх вітаю. От вчора була середа, домовлялись на понеділок. Ну, планували. Уже сьогодні четверг, вже ліфт приїхав. Не повністю, ще одна ходка. Може, буду вже доставати кронштейн. Залишили місце для двигуна, грузов і ще машини. От лізе, може ні. Отак. Сюди нам викидати той метал, який ми вирізаємо. Із шахти старої, недалеко, в принципі, носить. На який-небудь поддон груза закинемо, вон поддон є. А так метал будемо просто в кучу скидати. Да і все. Добрались ми до машинки. Трошки ще тут попрацюємо. Є у нас тут балки. Це для нас безтолково. Якщо ми даже. У нас є така каретка, яка їздить. Ну, висоти тут не хватить. Так ми потихеньку підтягнули, стягнули і чик-чик-чик сюди скантували. Щас я! І отак. Зараз будемо спускати. Тут ще люди роблять, матюкаються щось. Ну, то буває. Так, тумбочку ми напополам розрубали. Зараз будемо пробувати її зривати. Зачепили трос за пол і будемо дергати бо цілу ми не витягнемо, хоча по половині. Щось не хоче вона йти. Десь не дорубали. Потихеньку. Да, еще надо между собой их разрезать. Ну, это уже дело я. Так само мы их и вытянем. Тросом за пол, так вокруг нажимок. Потихеньку и выйдет. Выйдут до нас наверх. Іде у нас робочий процес. Так як у нас така штука не доїжджає до верха, то що ми робимо?
Зацепили тальку. І себе зараз витягнемо, а потім вже перекантуємо і будемо машинку затягувати. Не видержала наша тачка. Саморобна, хороша. Ну, надеюсь, що погнуло колесо, а не оську. Ну, наверное, то, що я надеюсь, так не буде. Так, ми зацепили. Два жимка. Уверх витягнемо. Ми вже подрамник так витягнули. Зараз будемо витягувати двигун. Перший раз у нас не вийшло підняти, почало у нас тут вигинати. То ми просверлили отвір на трос, два жимка, і ми свою цель досягнемо. Підняли ми машинку лебедку. Так як у нас нема тут за що нормально взятися, ми вирішили це все так зробити. Серце зараз будемо по чуть-чуть тягнути, досточку підемо візьмемо, будемо оттягувати, оттягувати, а тут уже воно оп, потягнеться само нормально. Потихеньку, потихеньку. І діло буде. Ну а що як нема другого виходу. Що маємо, то маємо. Прийшлось нам трошки її перечепити, а так з-під низу, щоб подимало перед. Железячка. І вона нормально все потихеньку їде. Вимкнули світло, ми двигун підіймали, в машині приміщення вже не було світла. По графіку буде у 7:30. Накрутили ми пешки. Так, з'єднали уголки. Да. Одиночні, поскручували і будемо їхати додому. Ще тільки 16:00. Робочий день у нас вже закінчений. Дякую всім за перегляд.